Андрій навчався в Хмельницькій середній загальноосвітній школі номер чотирнадцять. Я викладала українську мову і літературу з п'ятого по дев'ятий клас. Спокійна, вихована, чемна дитина, яка любила життя. Один час він працював на заробітках. Після чотирнадцятого року, він в чотирнадцятому році пішов захищати нашу землю. Потім певний час він був на Україні, був в Хмельницькому. У нас в школі проводилося до, на День Покрови, до Дня козацтва. Ми вшановували усіх захисників. Він був теж присутній. Ми щиро вітали його з Днем козацтва, тому що він дійсно був справжнім козаком, справжнім захисником.
Він такий був низенький, коренастий такий. Зараз він так вже, бачу, похудав. Ну, позитивна була дитина. У них взагалі зразкова сім'я. Старший брат Андрія був в АТО, захворів і теж помер.
Ну, він практично весь час на фронті був. Оце такі були моменти рідкі, знаєте, що ми зустрічалися.